У пам'ять про героя дев'ятнадцятого жовтня відбулися тренінг-змагання «Світла миля», присвячені Ярославу Стрільцю, черкащанину, який загинув на фронті під час виконання бойового завдання. Учасники мали за півтори години пройти чотири вправи, одні з найважчих, кажуть судді. Проте змагалися спортсмени не лише за першість.
Ветерани, військовослужбовці, студенти – усіх їх об'єднали змагання «Світла миля» у пам'ять про черкаського захисника Ярослава Стрільця. Костянтин дізнався про захід із соцмереж. Каже, такі як Ярослав, заслуговують на визнання.
Я вважаю, що він ще за життя мав отримати це звання. Зараз ми активно поширюємо петицію. І я хочу, щоб сьогодні на цих змаганнях всі люди, які присутні, розуміли, що ми віддаємо шану герою, який віддав своє життя за Україну.
Сергій дізнався про забіг від друзів, які знали Стрільця. Ці змагання насамперед не про кубки та нагороди. Це про підтримку близьких та пам'ять про героя, яка має жити якомога довше.
У нас були свої герої, а не, а не якісь фальшиві, типу як в, в Другій світовій там якісь заградотряди, які, які зжигали села, які не воювали, а їм ставлять пам'ятники. А у нас будуть свої герої, які реально віддали, віддали душу за душу і тіло за наш український народ.
Головним суддею змагань був Віталій Серебрянніков, спортсмен, тренер та військовий. Розповідає, вправи були взяті з кросфіту і вважаються одними з найскладніших у спорті. Назва символічна – миля, бо відстань забігу становить саме цю довжину, а світлою її назвали на честь Ярослава.
Дистанція в милю тисяча шістсот метрів. Тобто йде чотири вправи, кожна вправа виконується по одному колу, на, ну, якщо взяти стадіон, це чотириста метрів. Дуже важко, це класно в тому, що взагалі у нас є люди, які можуть виступити і показати якийсь результат.
Але головна мета змагань – привернути увагу до петиції про надання звання героя Ярославу Стрільцю.
Такі люди, як Ярослав, повинні отримати Героя України і бажано, щоб його батьки ще від країни якось отримували далі якісь допомоги, тому що, ну, втрачати таких людей дуже, дуже шкода.
На відкриття спортивного заходу прийшла й матір загиблого бійця. Жінка каже, такі змагання мають відбуватися частіше, аби країна пам'ятала своїх героїв. Щоб їхній найбільший подвиг не був даремним, а приклад кожного з героїв наслідували нові покоління.
Я бажаю вам такої витримки, як мав Ярослав, здобуваючи свої перемоги з юного дитинства, перемоги, успіхів, сили.
І надію, що це не, не перша і остання наша зустріч.
Такі змагання-тренінги у Черкасах проводять двічі на рік, розповідає директорка обласного центру «Спорт для всіх» Марія Шелест. Але цього разу захід особливий, адже до агітації ведення здорового способу життя додалося й патріотичне виховання молоді.
Ми збираємо підписи на петицію, яка дасть можливість присвоїти посмертно звання Героя України Ярославу Стрільцю, нашому з вами земляку з села Вергуни. І це все, от, чому саме Ярослав? Бо Ярослав був майстром спорту з панкратіону. Це дійсно була людина, яка мала досягнення в спорті надзвичайно високі. Не дивлячись на можливість того, що його забирали інші спортивні клуби, і за кордон його забирали, але він залишився тут, він у віці двадцять один рік, він пішов служити Збройні Сили України і загинув, віддав своє життя за те, щоб в нас з вами було мирне небо над головою.
Близькі та друзі загиблого бійця також просять небайдужих проголосувати за петицію про присвоєння йому звання Героя України посмертно. Її номер бачите на екрані. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».